Цими вихідними в Україні відзначали День молоді, тож у Чернівцях відбулося багато різних заходів. Проведенню деяких із них навіть не завадив проливний дощ. Про це в наступному сюжеті.
Те, що міжреґіональний фестиваль графіті «Мрії united» відбувався якраз напередодні Дня молоді – співпадіння, але дуже доречне, кажуть організатори. Бо участь у ньому взяли молоді та енергійні люди, котрі приїхали до Чернівців зі Львова, Дрогобича, Івано-Франківська, Києва та Сум. Цей захід ініційований Чернівецьким обласним центром з профілактики та боротьби зі СНІД і Чернівецьким міським благодійним фондом «Життя заради життя». Командам райтерів пропонувалося перетворити на галерею стіну довжиною близько ста двадцяти метрів, яка огороджує територію Чернівецької обласної психіатричної лікарні, де, до речі, також знаходиться і СНІД-центр.
Ця ідея, ідея виникла на, на тому твердому переконанні, що, безумовно, всі люди повинні, скажімо, поважати один одного і відноситись позитивно і, скажімо, з добротою до тих людей, які є не зовсім такими, як вони. Ну, це стосується як ВІЛ-інфікованих, так і хворих, які мають психічні розлади. І, безумовно, якщо ця стіна стане більш гарною і, скажімо, ми теж хотіли поставити тут певну, певний такий вказівничок, який буде показувати, де можна обстежитись на ВІЛ-інфекцію і отримати послуги з добровільного консультування тестування.
І хоч у перший день фестивалю без перестанку йшов проливний дощ, і організатори вже були готові відмінити захід, його учасники вирішили зробити свою справу навіть за несприятливої погоди.
Да, не сприяє, але люди, які професійно цим займаються, які розуміються на цьому, сказали, що воно буде добре, воно, ну, це можна робити. Хоча, ну, звичайно, що були плани сказати людям: вибачте, дякуємо, до побачення. Але молодь чомусь думає інакше. Ну, вони трошки молодші за мене, але вони думають інакше, вони вважають, що можна зробити те, що навіть видається неможливим. І вони це роблять.
До фестивалю долучилися не лише окремі райтери, а й громадські організації. Серед них представники Національної скаутської організації України «Пласт», які залишили і свою візитку на великій розмальованій стіні. Пластуни і в День молоді активно розповідали перехожим про свою організацію.
Як представник організації «Пласт» прийшов сюди разом зі своїми друзями, щоб якби показати, що ми така організація є, що ми не зникли, що ми протягом вже більше десяти років діємо в Чернівцях, і що ми далі будемо діяти. І думаю, сьогодні ми, нам вдасться набрати хоч декілька, ну, декілька людей, так, залучити декілька нових людей.
Долучилися до відзначення Дня молоді в Чернівцях і профспілки. Вони просто в центрі міста організували мобільні пункти, де всі бажаючі могли отримати безкоштовну юридичну консультацію стосовно трудового, пенсійного законодавства та соціального забезпечення. Залучили і спортивні товариства.
Тут фізкультурно-спортивні товариства «Україна» і «Колос» вивели своїх учнів спортивних, юнацьких спортивних шкіл, які показують показові, так сказати, і бої з боксу, і з самбо, так сказати, і велоспорт.
А ввечері для молоді організували традиційний концерт і дискотеку. Леся Федоренко, Віктор Верхоляк, Руслан Коков, телеканал «Буковина».